Треба було слухати мене, ти неправильно зрозумів, ти потрібен суспільству, ти будеш таким же самим. Всі говорять, перестань думати про чужу думку. Але це не так просто. За 10 хвилин цього відео я відповім на всі ті запитання, які тебе турбували. І ти зрозумієш, що осуд – це всього лиш плата за те, щоб бути собою. І вона неминуча. Але перед цим мене звати Нюта, підписуйся на всі мої соцмережі. Якщо тебе цікавлять індивідуальні уроки з веб-дизайну, то пиши мені в Telegram, та я відповім там на всі твої запитання. Якщо тебе цікавить в цілому веб-дизайн, то в мене є другий YouTube канал, там я розповідаю про веб-дизайн безкоштовно. Та також Telegram-канал, Instagram, TikTok тебе чекає. А тепер до ролику. Як же народилася твоя проблема? Два варіанти. Перший – це виховання, коли тобі постійно казали в дитинстві, а що скаже сусідка, а що подумають люди, не треба так себе поводити, і наразі ти живеш за чужими стандартами. Та друга причина – тобою володіє страх самотності, тому що люди часто вимагають визнання, соціалізації, якоїсь комунікації з іншими, і тобі постійно кажуть, ти потрібен суспільству, і тобі це суспільство теж потрібне. Але чомусь ніхто не вказує, яке саме тобі потрібне суспільство. Можливо, тебе не цікавить суспільство однокласників, або колег по роботі, або твоїх сусідів. Це суспільство ти не вибирав. У світі 7 мільярдів людей. І якщо люди вважають тебе білою вороною, та думки твої досить дивні нібито для них, то, можливо, це не думки такі, а вони не такі. Ті люди, які тобі це кажуть. Уяви, якщо професійний спортсмен прийшов до суспільства наркоманів, або навпаки, наркоман прийшов у суспільство дуже професійних спортсменів, вони б не прийняли одне одного. Тобто сама проблема не в позиціях, не в думках, а в тому суспільстві, в якому ти знаходишся. Наразі я хочу пояснити, чому тобі не потрібно реагувати на людей, які тебе вчать життю, які вчать тебе, як потрібно жити, та намагаються запхати оці поради, які ти не питав. Перший вид – забіяки. То це такі люди, які хочуть вистрибнути зі штанів тільки для того, щоб сказати, що ти робиш щось не так. Вони хочуть самоствердитися, бо насправді в них дуже низька самооцінка. Та вони просто хочуть компенсувати свою неповноцінність. Вони ніколи не підійдуть до тих людей, які дадуть їм відсіч. Але 100%, якщо ти ніби як ганчірочка, вони обов'язково до тебе звернуться, бо ти не можеш нічого їм сказати. Другий вид – лицемірні егоїсти. Це ті самі бабки на лавці, які обов'язково дадуть тобі пораду. А вже ж, бо вони дуже переживають за тебе, за твій моральний стан, за твоє здоров'я. Але насправді вони просто егоїстичні, вони хочуть Побачити, що вони насправді думають правильно, вони хочуть побачити подяку, свій авторитет підтвердити, відчути свою користь, а можливо просто переконатися в своїй правоті. До цього типу також належать батьки, вчителі, які просто не можуть промовчати. Та свою токсичність вони маскують за красивою обгорткою. Третій вид – тестувальники. Це ті люди, які дуже люблять тестувати всі свої дебілістичні ідеї саме на вас. Це ті, хто не заробив $100, але попри все вони добре знають, як тобі потрібно використовувати свою $1000. Четвертий вид – необ'єктивні розумники. Це ті, хто вважає себе розумнішими за вас. Тому їх думка дуже вам потрібна. Але думка вчителів, батьків, друзів ніколи не буде об'єктивною. Чому саме так? Тому що їх думка ґрунтується на їх цінностях, їх проблемах, їх досвіді, їх цілях. Але це не означає, що саме ці поради будуть для вас гарними. Адже ваші мрії та бачення вашого життя можуть не збігатися. Наприклад, вчитель фізики буде вважати, що тобі не потрібно займатися наразі веб-дизайном, тобі потрібно сфокусуватися саме на фізиці, тому що в її житті ця фізика відіграла дуже важливу роль. Але в майбутньому ти хочеш з'єднати своє життя з IT. Та навіщо тобі ця фізика, коли ти хочеш витрачати час саме на свою улюблену справу, на те, що буде приносити тобі кошти вже потім, в майбутньому. І саме це тобі потрібно для твоїх цілей, для твоєї мрії, а не фізика. Але вона цього ніколи не зрозуміє. П'ятий вид – це ті, хто втік від відповідальності. Ті ж самі фантазери, тестувальники, але попри це вони обов'язково скажуть, якщо в тебе все вийде: ох, який я молодець! Якщо б я не порадив, що б ти без мене робив? Або, ну, напевно, це саме вдача. Якщо б не було вдачі, то ти ніхто, ніщо, ти ідіот, в тебе нічого б не вийшло. А якщо, наприклад, в тебе не вийде, то вони скажуть: треба було слухати мене, ти неправильно зрозумів, ти неправильно почув, ти неправильно втілив мою ідею, та саме тому в тебе наразі є проблеми. Тобто вони ніколи не будуть нести відповідальність за твої проблеми, які вони тобі нарадили, та ніколи не будуть виступати для тебе підтримкою. Шосте. Це ті, хто знають вас краще, ніж ви самі. Чули оці фрази «Повір моєму досвіду, я знаю краще, аніж ти, я доросліший, я досвідченіший, я авторитет». Що потрібно казати? Та йдіть в дупу зі своїм досвідченим досвідом. Думка інших вас не стосується. Ця думка стосується саме їх, їх проекції на вас. Вони будуть відчувати негатив, злість, вони будуть вважати, що ви якийсь ідіот, і окей, це їх правда, але ця правда не має нічого спільного з вами насправді в реальності.
Якщо якась людина вважає, що ви ідіот та неправильно себе ведете, окей, ця людина має право на свою думку і, можливо, в її голові навіть є якісь аргументи, але насправді вона не знає всієї картини. Тому зрозумій, їх думка – це не про тебе, їх думка – це про твій образ в їх голові. Після цього ви повинні були зрозуміти, що насправді люди, які тебе засуджують, щось тобі радять, це токсичні, необ'єктивні, не дуже розумні люди з низькою самооцінкою. Тому на таких не треба зовсім реагувати. Але щоб остаточно відбитися від цих думок, що подумає про мене хтось, я дам тобі класні поради, які мені допомагали і тобі теж допоможуть. Перше, підвищуй свою самооцінку. Проблема в тому, що ти просто не розумієш свою цінність. Тому тобі потрібна думка мами, папи, дяді, тьоті та інших. Тому що тобі не вистачає саме фундаменту, опори, і ти шукаєш підтвердження своїх думок, тому що ти постійно знаходишся в сумнівах. Тобто не треба радитися з іншими наразі та почни слухати себе та свої бажання. Випиши свої сильні сторони, свої переваги та постійно фокусуйся саме на них. Друге, зрозумій, що суспільна думка впливає тільки на твоє життя. Умовно, якщо ти зробиш щось проти думки якоїсь бабки, то їй це не сподобається, окей, але її життя від цього не зміниться. Але якщо ти підеш і зробиш так, як вона сказала, заб'єш на себе, то тобі від цього буде погано. Саме ти будеш від цього шкодувати, страждати, саме ти будеш завжди звинувачувати цю бабку та її думку, тому що ти не зробив так, як планував з самого початку. Третє. Зрозумій, що всі люди тимчасові. Ви все одно завершите навчання в школі, в університеті. Ви можете звільнитися з роботи або поїхати в іншу країну. Тобто деякі люди дійсно зникнуть з вашого життя. Та навіщо наразі і за них переживати, не робити те, що ви хочете, якщо через 2 роки або через рік ви ніколи з ними більше не зустрінетесь. Четверте, відкоригуй своє оточення. Якщо ти будеш спілкуватися з впевненими людьми, розумними, класними, талановитими, ти будеш таким самим. Якщо в твоєму оточенні будуть невпевнені люди, люди, які не поважають себе, не поважають інших, то ти будеш таким же самим. П'яте. Важливі не чужі слова, а ваші реакції на них. Це стосується і критики, засуджень та навіть компліментів. Не треба верещати: «Ура, ура, мене хтось оцінив, мені хтось щось приємне сказав, ну слава Богу, я отримала певне затвердження своєї думки від моєї сусідки, ура, ура, ура». Ні, реагуй спокійно. Тобі потрібно навчитися усі думки ставити під питання, мати Сумніви до цих думок для того, щоб сформувати свої. І шосте. Зрозумійте, що вас ніколи не будуть засуджувати ті, хто пройшов ваш шлях. А навіщо вам тоді взагалі слухати тих, хто не розуміється на вашій справі, не розуміється на ваших думках, цілях, мріях і тому подібне? Їх слова – це пустий звук. Я дякую тобі за перегляд цього ролику та прошу тебе підтримати цей канал своїм коментарем, своїм лайком. Також нагадую тобі про мої соцмережі. Переходь, підписуйся, я тебе там дуже чекаю. А якщо тебе цікавить індивідуальне навчання з веб-дизайну, то пиши мені в Telegram. Зустрінемось на наступному тижні.